У Кіровограді звільнили з-під арешту Олександра Ратушняка. Нагадаю, викладача КДПУ імені Винниченка затримали напередодні. Йому і ще вісьмом активістам інкримінували заклики до штурму та підбурювання до протиправних дій. Науковця засудили до 60 діб утримання під вартою. Ця подія викликала резонанс у суспільстві. Залу апеляційного суду заповнили професори, доценти, громадські активісти і студенти. Суд постановив задовольнити апеляцію частково. Активіста відпустили під особисте зобов'язання.
Просто ти зранку йдеш на роботу, тебе валять на сніг, скручують в бобік, швиденько допит, суд, і ти ночуєш на нарах. Я дуже дякую всій цій присутній громаді, тому що я вийшов звідти завдяки вам, завдяки вашій громадянській активності, завдяки вашій позиції, те, що ви прийшли, підтримали і створили суспільний резонанс цьому ув'язненню.
Ситуація, в яку потрапив Олександр Михайлович, насправді стала ситуацією, в яку потрапив увесь колектив факультету філології і журналістики нашого університету. Не треба було нікого організовувати. Люди сходилися самі і пропонували варіанти вирішення питання.